Доброго ранку, пацани. Сьогодні знов приїжджає моя мама, і я знов піду її зустрічати. Тематичне схоже відео вже було на каналі, але ну, нічого, буде ще один відос на схожу тему. Чом би й ні. Знаєте, якщо і є щось хороше від цієї війни, а хорошого, звісно, що мало, тим не менш, хороше полягає в тому, що я почав цінувати батьків. Я от реально почав цінувати свого тата, який завжди поряд зі мною, свою маму, яка так далеко, але коли вона до мене приїжджає, це справжнє свято. Раніше мені було, ну якось, знаєте, не те, що байдуже на батьків, просто я їх не цінував. Час від часу мені дзвонять, час від часу приїжджають, вони, типу, завжди зі мною в одному місті, і я сприймав це як належне, я це абсолютно не цінував. А тепер з початком повномасштабки я реально почав цінувати і тата, і маму. Я просто усвідомив, що це найближчі мої люди, і це єдині люди у цьому житті, яким на мене не похуй, які будуть зі мною до кінця, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, який там я поганий чи хуйовий, не дивлячись на всі мої вади, на там мою товстоту, на мій непростий характер. Ці люди, яким не похуй на мене, і єдині, мабуть, що люди у цьому житті, яким не похуй на мене, і я дійсно це все усвідомив і почав їх цінувати. У двадцять п'ять років свого життя я це усвідомив і почав це цінувати. Оливочку, оливочку!
Станція Університет. Universitet Station.
Так, оце, коротше, моя альма-матер, в якій я навчався аж цілих півтора роки на заочці. Не перестаю вийобуватись цим фактом. А оце мій сталезний буцефал. На жаль, я, бляха, ідіот, я забув взяти кейс на голову, тому поїздку від першої особи я вам не зазніму. Ну, хоча ви і так це вже сто разів бачили, там нічого нового. Коротше, час ще є, часу ще вдосталь, тому план в мене спершу квіти купити, ну а потім В район вокзальної площі поїду і там вже чекатиму маму. А оце вже альма-матер мого тата. Київський політехнікум зв'язі. Зараз він коледж зв'язку чи щось таке. Типу, тато тут вчився у... наприкінці сімдесятих, коротше кажучи. Він потім ще в Шеві вчився у цьому жовтому корпусі, в азіатському. І в Москві він ще вчився на початку дев'яностих. Ну, коротше, він багато де вчився. В нього багато альма-матерів. Та й у мене їх, власне, два. Це Драго і Грінч. Казахська юрта досі стоїть. Я думав, її вже давно прибрали, але ні. Досі стоїть. Ну ж бо подивимось на графік роботи. Вівторок, понеділок. З одинадцятої до двадцять другої. Ну, ви, власне, самі все бачите. Я так розумію, ця юрта достоїть до нової зими і до чергових блекаутів. Радше за все. Ну, а хоча, в принципі, що вона стоїть собі, їстоньки не просить, тож хай собі стоїть. Нічого проти не маю. Я думав, десь в районі парку Шевченка продаються квіти. Ага. Хуй нарило. Ось такий здоровенний, кінсько-слонсько-нігерський, не інакше. Це ж бо бляха парк Шевченка, тут молодняк гуляє, хлопчики з дівчатками. Хлопчикам треба дарувати дівчаткам віники, щоб ті їм потім подарували свій вареничок. Але квіткарень тут нема. А до речі, пам'ятник Рєпіну вже прибрали чи ще ні? А, звідси не видно. Під'їжджати мені ліньки. Десь там стояв пам'ятник Іллі Рєпіну, йопта. Його навіть мішками з піском прикривали раніше, ще рік тому. А зараз я його чогось не бачу. Може, знесли, може ні. Точно не скажу, це треба переходити туди, їхати там, а мені ліньки. Ух, яка дівчинка бігає, дивіться, яка дівчинка бігає, ух. Ух, я б їй побігав би, але не побігаю. Так, що я сиджу, треба квіткарню шукати. Мама вже Ірпінь проїжджає, а це означає лише одне. Це означає, що я вже трохи не в графіку, що я вже трохи запізнююсь, час підтискає, і мені, вибачте за тавтологію, час поквапитись. Ну, хоча я точно знаю одну перевірену місцину, де квіти сто відсотків будуть. Єдине, що я не певен, що вона працює. Хоча варіантів в мене все одно небагато, тож, типу, я поїхав. Добре, що на колесах. Блядство ганебне. Вони з восьмої працюють, а зараз Ну ви самі бачите, скільки зараз. Сподіваюсь, бачите. Коротше, чи не єдине, що мені лишається, це їхати на вокзал і купувати квіти там. Там вони сто відсотків будуть, але боюсь, що <laughs> за дуже великим оверпрайсом. А втім, блять. Варіантів в мене небагато. Ну, є ще варіант взагалі нічого не купувати, але я його не розглядаю. Тож їдьмо зараз на вокзал і спробуємо щось придбати там. Так, паркуємося тут, бо далі не дозволить. Ага. Ну ж бо, суко, що тобі не так? Та правильно я, блять, паркуюсь, паркуйся, собако. Сука, ну от, скажіть, дивлячись на цю мапу, я правильно паркуюсь чи ні? Здається, правильно. Але чомусь ця тупа хуйня цього не розуміє. О, нарешті, блять. Запаркувався. Ну, власне, вокзал попереду. А де квіткарні? А хуй його зна. Зараз будемо шукати. Коротше, я конч, квіти я так і не придбав. Ну, та вже хуй з ними.
Маленький капучино, будь ласка.
Дякую вам.
Внизу є.
У меня, кстати, с собой я даже купила э, пачку чипсов таких. Ну, я думала, что, может быть, мне придется их съесть, польских, да.
Польских? О.
Даже подумала, что мне придется их есть. И купила маленький Mountain Dew.
О, вот это классно.
Во-первых, м, там в Кауфле- в Кауфленде даже почему-то не было большого, и, и д- даже не было девятисотграммового, были только эти пол-литровые.
А так ты баночку купила?
Нет, пол-литровку я купила.
А, ну и на том спасибо. Я хотів з мамою посидіти в якомусь нормальному ресторані, але все було зачинено. Гандайоби працюють з десятої, з одинадцятої ранку, а о восьмій хуй тобі на рило. Довелося йти до хорунжого Сандерса. В смысле в кіоску? А тут що, не можна сплатити?
А что за киоск?
Ну вон там, я не знаю, кончелыжность какая-то. Хуй с вами. А, вот же терминал. А чё они это киоском называют, если это <laughs> терминал обычный? Киоск. Я думал, киоск это вот там, а оно... Ну ж бо ще раз послухаємо ці чудові, лункі гачі звуки. Шановні, що ви там в сортирі таке виробляли, га? Сушарочку ввімкнули і сексом займалися? Так? Сексом? От прямо таки сексом, сексом? От прямо таки пісюном у пісю? У пісю піхвисю? Судячи з виразу обличчя цієї панянки, їй цілком собі все сподобалося. Ну гаразд, годі мені тут цнотливу комедію ламати. Щоб ці молоді та вродливі люди не виробляли в сортирі кей еф сі, я абсолютно не маю нічого проти. Секс – це чудово. Секс – це чарівно. Головне, щоб за обопільною згодою обох сторін. Бажано ще й нотаріально завіреною. Люди женятся, ебутся, а мне не во что обуться.
Конечно, это страшно не полезно. <laughs> Ой, да.
Ну, как говорила Масяня, все кайфовое в жизни вредно.
Мгм.
А как говорил Матвей, мой комрад, жить вообще опасно, можно и умереть.
Ну, это общеизвестная фраза, но
В Польше ты K F C не ела?
М. По-моему, я один раз ела, когда куда-то вот мы ездили, вот, может быть, в Голландию, на какой-то заправке, когда мы там останавливались, что-то я съела такое, я уже не помню что. <chuckles>
Больше по сабвеям, да?
Ну, в Subway, кстати, даже не скажу. Ну, там эти бургеры. Да.
Там сэндвичи.
Да.
Мой любимый итальянский саб с двойным соусом.
Да.
Когда я его уже попробую?
Мгм. Там, где я живу, не недалеко на заправке тоже есть Subway.
О!
<clears throat>
Коротше, посадив я маму на таксі, сам я не захотів їхати на квартиру свого дитинства, ну мені нема там що робити. Я колись давно вже вам підзнімав цю квартиру, показував вам її і знов туди їхати, ну я просто не хочу. Це вже не моя квартира, ну не моя вона морально, так-то фізично, звісно, вона, мабуть, що моя в певній мірі, але морально я вже від неї дуже сильно відірваний і повертатись туди мені абсолютно нема бажання. Знаєте, дуже сумно, дорогі друзі, сумно. От не знаю, чому сумно, от на, начебто я маю радіти, на, начебто мама приїхала, все прикольно, але ну, от кожного разу, коли я бачу маму, в мене відчуття, що я бачу її востаннє. Ну от серйозно, я не можу позбутися цього відчуття, от я її бачу і начебто все добре, але відчуваю, що оця наша зустріч, вона може бути останньою. Тому що, ну, мама, то вона більш-менш в безпеці, вона в Польщі живе. А я живу тут, і зі мною тут може статися все, що завгодно. Тому є дуже висока ймовірність того, що до кінця війни я просто не доживу, і мама моя, вона залишиться без свого єдиного сина. Не скиглю, в жодному разі не скиглю, любі друзі, просто от ділюся з вами своїми потаємними думками, так би мовити. Потому-то мені і сумно, любі друзі, але не хочу закінчувати цей відос на сумній ноті, скажу про дещо хороше. Мама до мене завтра приїде в цю квартиру і зробить мені деруни. Я, я дуже обожнюю деруни моєї мами, і от вона мені якраз їх зробить. Або з кав'ярчиком, або зі смердючим сиром. Я дуже обожнюю ці деруни зі сметанкою. Просто муа, просто об'їдіння.
Неймовірне. Тож до завтра, любі друзі. Ще вам щось обов'язково познімаю. До завтра. I be in touch.